Привіт! Зараз в Україні дуже популярною є тема товарного бізнесу. Ну або, як його люблять називати наші улюблені інфлюенсери, товарка. Безліч інфлюенсерів без кінця спекулюють на цій темі і рубають величезні бабки. А наївні хлопці, що відчувають потребу у грошах, тобто приблизно всі чуваки віком від тринадцяти до двадцяти одного року, віддають їм гроші за курси, навчання, свій час на спроби продати якийсь непотріб через лендинги, маркетплейси і навіть створюють інстаграм-магазини. Коротше кажучи, відбувається пиздець. І саме тому я вже вкотре спробую знову зайнятися товарним бізнесом. Так, саме вкотре, адже на моєму каналі вже виходило не одне відео про дропшипінг, продаж речей, і це вам добряче так сподобалось. Тож у цьому відео ви можете знову спостерігати мої спроби заробити на товарці. Ми купимо партію зарядів для смартфонів, партію навушників AirPods за кордоном, розмитнимо та намагатимось продати їх в межах України усіма можливими способами. Усім приємного перегляду, ну і що? Погнали рубати бабки. Так от, що робить звичайний юний бізнесмен після того, як почув про товарку від його друга Тємщика? Звісно, йде шукати інформацію в інтернеті. Тож я вирішив піти таким самим шляхом і надихнутися відео на Ютубі. Вводимо у пошук товарка заробіток і трапляю на своє ж відео. Це мені що, його заново дивитися, щоб навчитися товарному бізнесу? Ладно, його і так вже всі бачили, тому пішли далі. Що ж нам запропонують інші? Тут чувак пропонує заробляти на отаких шкарпетках, які зараз одягнуті на кожному нефері. Ладно, в мене в самого є такі шкарпетки. Ну зараз ні, але є. Одяг я вже продавав, на таке я більше не піду. Е, треба щось нове та цікавіше. Тоді я почав шукати товари, які можна було продати з хорошою маржинальністю, які не важко дістати, і найголовніше, які всім потрібні. А, здається, я тільки що описав щось нелегальне. Ми, звісно, чекаємо на легалайз, проте на даному каналі ми не порушуємо чинного законодавства України, тому треба, треба щось адекватне. Через кілька годин ресерчу, аналізу власного досвіду та напруження мізків я зрозумів, що зараз дуже багато людей використовують айфони. Відповідно, їм потрібні аксесуари до них. Усі хочуть мати стильні навушники та заряджати свої телефончики за допомогою швидких зарядок. Тож я вирішив продавати... Ні-ні-ні, чохли – це вже минуле сторіччя. Був у мене вже колись магазин з чохлами з кастомними малюнками, там можна було замовляти, оце все різні, коротше, картинки. Але давайте будемо відверті, кому потрібні чохли з кастомними малюнками в дві тисячі двадцять третьому році? Тож я почав шукати постачальників адаптерів живлення і навушників. Звісно, це все люта китайщина, так, їх збирають китайські діти в підвалах, проте у мене стоїть головна задача заробити, а не будувати особистий бренд, підтримувати якість і оце все, як в якогось ябко. Я хочу запропонувати дешеві та плюс-мінус якісні аксесуари. Давайте розшифрую так, щоб вони працювали, ну, хоча б трішки довше місяця. Тож я розпочав за старою схемою шукати постачальника просто в гуглі, але це не дало хорошого результату і, звісно, в великих групах по товарці за ключовими словами. Тому що в секунду туди боти постять по сотні оголошень, щоб їх тут побачили. І тут Я трапив на вже дещо цікавіше. Постачальник аксесуарів Apple з Польщі. Я так розумію, що він їх бере на якомусь Alibaba чи Taobao, замовляє їх з Китаю, їх доставляють в Польщу, і вже він їх може переправити в Україну. Тож я вирішив замовити десять адаптерів живлення потужністю двадцять ват. Наскільки, звісно, ця потужність буде чесною, подивимось. І десять навушників AirPods Pro два. В закупі це все коштує копійки. Навушники приблизно по тринадцять доларів, це близько чотириста п'ятдесят гривень, а зарядки мені взагалі вийшли по сто сімдесят. Але згодом я трапив на ще дещо, що мене дійсно шокувало. Я знайшов чувака, який живе в Україні і скуповує беушні копії AirPods. Тобто мало того, що це копія, так вона ще й вживана і незрозуміла, у чиїх вухах стирчала. Коротше, це все ультрасміття, я таким ніколи не користувався б, але правди заради. Три пари AirPods три, три пари AirPods Pro два і чотири пари AirPods першого покоління, тобто десять навушників загалом, мені обійшлися в дві тисячі двісті сімдесят гривень з доставкою. Тобто кожна пара по двісті двадцять гривень. Жесть, ви прикиньте, яку маржинальність можна на них зробити, якщо продавати їх як оригінальні, вживані, але оригінальні. Ну, подивимось, що вийде у нас це в майбутньому. Я не можу просто. Товари приходять без коробок, без нічого, без жодних там шнурочків і так далі. Але якби вони були оригінальні, цей пакет коштував би тисяч сімдесят, напевно. Тож я вирішив їх затестити, і після прослуховування AirPods Pro у мене таке почуття, наче весь той бас, що виходив з цих навушників, тупо застряг в мене десь в голові. Pro два звучать ще хоч якось, але прошки першого покоління і AirPods три просто як сміття, наче там половина частот тупо не грає. Нові копії звучать покраще, але і ціна на них в два з половиною рази більша. Е, і коробочка є, коротше, китайці прям постаралися. А тепер порівняння. Ось це AirPods Pro два оригінальні. Тут у вас десь буде відео, типу, з беушними. Коротше, по матеріалах насправді дуже вони сильно відрізняються. Оригінальні на дотик набагато-набагато приємніше. Їх прям приємно відчувати, вони такі глянцеві, класні, достатньо приємні такі навушники. А ті вони якісь вже пошарпані, здається, що їх люди таскають у кишені з ключами, з всяким сміттям, з чеками, тому вони просто роздряпані в хламіну, і матеріал там набагато більш дешевий, і відкриваються вони не так. Ладно, ці теж відкриваються не ідеально. Коротше, подивимося, як буде продаватись. Прикиньте, тільки що знайшов реально таку значну перевагу того, що я тепер барижу AirPods, тому що от мене сіли мої AirPods, з якими я ганяю постійно, а я такий беру, відкриваю оці, дістаю, раз, і все. В мене є нові AirPods, з якими я можу далі продовжувати ганяти, поки заряджаються попередні. Не сказати, що ті дуже часто розряджаються, проте чому б ні? Чесно, я не знаю, що буде з вашими вухами після прослуховування цих копій, Проте, давайте, власне, робити бізнес. У нас тут не огляд наушників. Я вибрав найкращі екземпляри навушників, щоб сфотографувати, сподіваючись, що з цього пакету не вилізе якась зараза і не народиться новий вірус, що спричинить епідемію. Сфотографував я їх і виклав на O L X перше оголошення з AirPods три. Не встиг я викласти і друге оголошення, як попереднє відхилили і написали, що в мене вказано в описі, що це копія, що оголошення порушує правила O L X і іншу, коротше, маячню. Тобто такий прикольчик виявляється. Безліч людей продають неоригінальні аксесуари і навіть фейкові айфони на O L X, але в мене опублікувати оголошення з навушниками чомусь не вийшло. Тож я почав розбиратися та думати, як це можна виправити. І в мене обмежили <laughs> можливість публікації оголошень на цьому аккаунті. Згодом я все-таки якимось чином виклав це оголошення з іншого аккаунту, потім виклав решту як приватні оголошення, бо наче приватні оголошення O L X просуває трохи краще. Налив побільше води, щоб опис був, цитую, менш лаконічним, і став чекати. Особливого ажіотажу на мої товари не було, тож я вирішив купити рекламу для просування оголошень на O L X, якому я, якщо чесно, не дуже довіряю, взагалі не зрозуміло, як воно працює, чи дійсно ці оголошення комусь показуються, чи він просто цифри в переглядах домальовує, ну коротше, але принаймні цифра переглядів на оголошеннях почала рости. Тоді я вирішив спробувати іншу тактику. Викласти відео з двох інших акаунтів, ідентичні товари з тією ж схемою, але трохи іншими фотками, іншим описом та вищою ціною. Щоб люди, шукаючи AirPods, бачили, що кілька інших продавців, е, власне, тих акаунтів, які типу належать мені, але щоб вони, вони типу думають, що це інші продавці, розумієте, да? Що в них ціни вищі, а на моєму основному акаунті ціна менша. І, звісно, де вони замовлять, там, де ціна менша. Ну, якщо вони будуть замовляти там, де ціна більша, то я не знаю, що з людьми стало, е, цьому світу кінець. Тому створюю два нових акаунти і намагаюсь так само викласти оголошення з вищою ціною, і ви не повірите. Це дійсно спрацювало. Мені на мій основний акаунт почало писати набагато більше людей з різноманітними запитаннями. Звісно, постійно писали, чи це копія, чи це оригінал, чи працює шумодав і базові інші запитання. А звісно ж, там нічого не працює, шумодав не працює, вони роздряпані, звуки жахли, ну коротше. І тоді, вже через кілька днів, у мене почали замовляти перші навушники. Першими замовили AirPods три, тому я пішов на нову пошту і відправив їх. І на моє превелике здивування їх одразу ж забрали. Тоді прилетіло ще одне замовлення на AirPods Pro першого покоління, на AirPods Pro другого, я їх теж відправив і їх теж забрали. Я продав три пари навушників буквально за тиждень і заробив на цьому тисячу п'ятсот гривень. Відіймаємо собі вартість, виходить приблизно тисяча чистого прибутку. Запитував людей, що як там їм навушники, вони казали, що їм дуже подобається, звук класний. Е, і взагалі люди, походу, нічого не шарять в навушниках. Ну, блін, грає музика, бас гучний і нормально, і так зійде. І я вже думав, що я зараз за два тижні швиденько продам всі навушники, буду щасливий ходити, зніму цей відос і пошвидше вам його опублікую, але ні.
Тоді у мене замовлення тупо припинилися. Перестали писати люди, перестали щось запитувати, перестали замовляти, і я вирішив скуповувати ще більше реклами. Ну, а що ще робити в такому випадку? Тоді у мене замовили ще дві пари AirPods Pro два і від них відмовилися. Одній дівчинка не забрала через те, що вона написала, що купила новий телефон і на навушники тепер шістсот гривень не вистачає. Фінансова грамотність просто ввійшла в чат. Одній AirPods Pro я за своєю помилкою надіслав новою поштою зі Львова, коли був там протягом одного дня. Про що я, до речі, розповідав у своєму телеграм-каналі, я там навіть підписника свого зустрів. Ну, коротше, класна історія була, телеграм в описі, підписуйтесь, там багато цікавого. Ну, коротше, та дівчина, яка замовляла їх в Житомир, якимось чином відмовилась від них, сказала, не працює шумодав. Ну, блін, за шістсот гривень не працює шумодав, отак от. Відповідно, навушники повернулись на відділення у Львові, а я знаходжуся у Тернополі. Як мені їх тут забрати, я не знаю. Ну, коротше, здається, що там підтримка нової пошти все порішала, мені вони мають скоро повернутися. Ну, подивимось, що з цим буде. Оновлення знову-таки будуть в телеграм-каналі. Поїхали далі. Що з іншими продажами? Варто зазначити, що на оці AirPods Pro два нові, нові копії, да, отак воно виглядає взагалі, наче така luxury штука, хоча по факту воно коштує, типу, скільки я там казав, шістсот гривень. Коротше, тринадцять з половиною баксів коштує оця фігня. І насправді виглядають вони набагато-набагато дорожче. Проте, одного дня, коли я записував свої ролики, мені зателефонував один чувак і сказав: о, ви знаходитесь у Тернополі, да, я готовий у вас забрати оці навушнички, е, хочу послухати, приїхати, подивитися взагалі, як там вони. Вони стояли тоді за ціною півтори тисячі, і він дійсно приїхав до мене на студію. Е, я вийшов до нього, він був на такій класній блатній бі ем ве. Ну, коротше, чел взяв наушники чисто, щоб е, випендрюватись перед своїми кентиками. Вот, і що?
Я йому дав коробку, наушники забрав, і, гро- і гроші він мені дав. Просто ахуєть.
Ага, то, то, то наушники в тебе, а коробка в нього.
Да.
І він зараз принесе ще п'ятсот гривень.
Да, він зараз принесе чотириста гривень.
О, нормально. Чувак просто приїхав до нашого офісу і купив нас наушники. Все, тепер тут на одні менше. І кеш йде до нас в банк. Ось так виглядають ці наушники.
Тільки за да, да.
Насправді можу сказати, що вони достатньо схожі на оригінальні і по дотику, і по, і по матеріалу вони набагато краще взагалі по всьому. Е, і всі надписи тут наче є. Коротше, від оригіналу реально відрізнити їх важко. Ну, чувак буде вимахуватись ними. Клас.
Але після цього продажі ось цих AirPods Pro два закінчилися. Більше вони нікому, здається, не були потрібні, і ніхто їх більше не купував. Це все діло і досі так висить на о ел ікс, я інколи закуповую на них рекламу і намагаюся допродати те, що залишилось. До речі, вчора я надіслав ще одні AirPods Pro першого покоління, і мені буквально годину тому прийшла за них, прийшло за них ще майже шістсот гривень. Ви вже, напевно, забули. Зарядки. Я ж замовив, бляха, десять адаптерів живлення, я вам зараз їх покажу. Ви тільки подивіться на це щастя.
Як вам показати? Тут лежить вісім адаптерів. Блін, вони виглядають нормально, тобто це наче реальні аксесуари Apple, тільки вони коштують двісті п'ятдесят гривень. Я вирішив їх протестувати. У мене там в подовжувачі лежить два таких. І основна їхня проблема в тому, що вони заряджають далеко не зі швидкістю двадцять ват. Вони набагато-набагато повільніші. Тобто я ставлю телефон, там через десять хвилин на двадцяти ватах він зазвичай заряджається, ну, типу, на двадцять-тридцять відсотків. А з цими адаптерами він за десять хвилин ледве заряджається відсотки на чотири-п'ять. Також я дав один такий адаптер своєму другові, він сказав, що він в нього взагалі перестав працювати через дві години зарядки. Коротше, сум печаль. Що я вам можу сказати? До речі, за рандомний коментар під кожним відео можна виграти сто гривень. З попереднього відео це зробив ось цей чувак. Чекаю від нього повідомлення в Телеграм, ну а від тебе коментарі. Напиши, наприклад, якими навушниками ти користуєшся і чи купив би ти е, копію AirPods, тобто такі БУ. Вам я даю можливість на халяву виграти сотку, а ви пишете коментарі для того, щоб просувати мої ролики. Чесно, чесно, все, чекаю. Адаптери за двісті п'ятдесят гривень, на те вони і адаптери за двісті п'ятдесят гривень. Коротше, на них попит прям мінімальний. Мені лише написав один чувак за них, запитав, чи можна замовити O L X з доставкою по Укрпошті. Я сказав йому, да, можна замовити, і після цього він злився. Тож, які результати оцього товарного бізнесу приблизно за три місяці введення цього неймовірного космічного стартапу? У мене залишилися дві пари AirPods Pro два. Одні AirPods Pro загубилися десь у Львові, і я їх скоро маю повернути для того, щоб все-таки перепродати. Три пари AirPods Pro три розкупили. Ну і з п'яти нових копій AirPods Pro два була продана лише одна пара. Тож скільки мені вдалося на цьому всьому заробити? Це якщо я продав сім навушників по шістсот гривень в середньому, я заробив на цьому чотири тисячі двісті гривень. Правильно. Плюс одні навушники були продані за тисячу п'ятсот гривень. Це нові копії AirPods Pro два, тобто це вже п'ять тисяч сімсот гривень. Тож з продажів усього цього задоволення я отримав п'ять тисяч сімсот гривень з вкладених приблизно семи. Тобто мені продати одні отакі AirPods Pro два нові, і я вже окупився і заробив плюс двісті гривень. Тобто, насправді, цей бізнес достатньо маржинальний, тому що тут націнка приблизно в два рази, а у випадку з цими навушниками майже в три. Тому окупити його достатньо нескладно, але порадити можу те, що адаптери не купуйте для такого <laughs> бізнесу, вони не продаються. Навіть незважаючи на те, що в мене не вдалося продати жодного адаптера, я майже окупився і майже вийшов в плюс. Оце майже-майже. Коротше, суть в тому, що оці навушники замовляють регулярно. На тиждень стабільно приходить одне-два замовлення, які можна вдало закривати і, власне, заробляти на цьому. Тому думаю, що тиждень-два, і я точно буду в плюсі. Звісно, всі оновлення будуть в телеграм-каналі. Загалом мені достатньо сподобалося барижити отакими навушниками, тому що вкладення невеликі, часу треба мало, лише іноді відповідати на повідомлення в O L X. Окупитися можна достатньо швидко і заробити гроші для того, щоб почати якусь більш дороговартісну справу і інвестувати гроші вже в щось більше. Тому як старт особисто для тебе, це достатньо непоганий варіант. До речі, от я так тільки що подумав, можна ж просто піти в якийсь Магазин, знаєте, типа Apple Store, там, iStore, чи щось таке, і запропонувати їм отакі от е, репліки AirPods, а раптом їм треба буде. Ви знаєте, сьогодні так і зроблю.
Доброго дня. Ви, може, займаєтесь продажем реплік AirPods? Доброго дня. А ви продаєте AirPods репліки, так? Доброго дня. А ви займаєтесь продажем реплік AirPods? Доброго дня. А ви раптом не займаєтесь продажем реплік AirPods? А може вам треба, то я доведу. Купуєте? Можете номер залишити? Да, звісно. нуль шістдесят вісім. Можу вам постачати, якщо треба.
Це якщо ви хочете зв'язуватись, вже, типу, там, продавати їх чи що, то треба дзвонити або власникам, або я не знаю хто.
Добре. Угу. Ну добре, добре, дякую.
Ну, якщо ви хочете займатися подібним бізнесом по схемі дропшипінг, я створив для вас спільноту Кревет Везе. Про неї ви вже могли чути про перепродаж речей з Poison, перепродаж айфонів з Європи. Так, і такі відео у нас були на каналі. Якщо не дивилися, то обов'язково гляньте. Але я вирішив трохи переформатувати цю спільноту і зробити такий телеграм-канал з різноманітними товарами, де ви зможете брати картинки, брати опис цих товарів. І я домовився з постачальником оцих реплік AirPods Pro два про те, що він може надавати набагато більше, набагато цікавіших товарів з Alibaba. Ми будемо публікувати їх в цьому телеграм-каналі, і ви зможете робити свою націнку, робити оголошення в своїх інстаграм-магазинах, на своїх O L X аккаунтах і продавати, заробляючи собі, майже не напружуючись. Посилання теж обов'язково буде в описі, тому чекаю вас там, там буде багато цікавого, оновлень, теж можете там пропонувати свої ідеї. Коротше, треба зробити щось таке цікаве для моїх підписників, тому, власне, ось, тримайте.
Перші сто зелені на базі. Коротше, що сьогодні продав одну пару навушників як е, бушні. Типу, е, я продавав нові, але як бушні, тому що в мене бушні тупо закінчились, і в мене там з пачки з амбушурами випав один амбушур. Коротше, дуже добрі китайці мені поклали на один амбушур більше, ніж треба.
А, бля, ще була одна цікава історія про ці наушники. Одного разу в мене все-таки замовили O L X доставкою оці AirPods Pro два, і я відправив їх чуваку, я казав, що це оригінальні наушники. У мене там стояла за них ціна п'ять тисяч шістсот гривень, тобто це, типу, двісті баксів. <laughs> Прикиньте, продав би одні такі наушники і окупив би вже весь свій бізнес. Чувак якби не дурний, він подивився на серійник отут. І фокус в тому, що серійник тут на усіх цих навушниках однаковий. Тобто китайці ще, на жаль, не навчилися підробляти серійники, так, щоб на кожній коробці вони були різні. І, відповідно, є якісь одні навушники, які купили китайці, подумали, ага, ми зробимо точну копію, продублювали всі наклейки, всі серійники, і, відповідно, у там якихось тисячі навушників, які вони виготовили в себе в підвалі, однакові серійники. В інтернеті цей серійник пробивається, що це фейкові навушники. На O L X також є оголошення навушників з таким самим серійником, така сама модель. Коротше, Це каже про те, що дійсно багато навушників підробляють. Якщо ви берете репліку AirPods Pro, у вас, скоріше за все, буде однаковий серійник з ще мільйоном таких навушників. Коротше, зрозуміло, що чувак відмовився від цієї угоди і не захотів купувати за п'ять тисяч шістсот гривень репліку навушників. Хоча звучать вони ідеально, вони просто один в один як оригінал. Тобто і по матеріалу, і по звучанню, і оцей режим прозорості. Тобто, з одного боку, якби навіщо купувати такі навушники за десять тисяч, якщо можна купити за півтори тисячі? А, незрозуміло. Тут переплата типу за бренд, за якість і так далі. Ну і звісно, за гарантію того, що вони вас не зламаються за місяць, тому що за ці ніхто нічого гарантувати не може, адже все-таки продукт достатньо складний, багато технологій там застосовано, і незрозуміло, через які костилі воно працює в китайців, тому да, мій канал потрохи перетворюється на якогось Вілсакома, на якийсь огляд AirPods. Ну, коротше, якщо ви хочете купити в мене AirPods, напишіть мені, будь ласка, в Telegram. Якийсь рофляний відос такий вийшов просто на розслабоні, <laughs> на чілі. У мене майже сценарію нема.
До речі, ще сьогодні продав одні навушники AirPods Pro два, ті, що нові копії. І продав я їх за три з половиною тисячі, тому все, що я казав попередньо, відміняється. Я в плюсі вже приблизно на три тисячі гривень. Ось тому в мене ще залишилось дві нових прошки, кілька бушних. Так що загально я вважаю експеримент вдалим і відео успішним, ми піднялись.
Коротше, ось такий відос вийшов. Нагадую, що за рандомний коментар можна отримати сто гривень. Посилання на мій телеграм-канал, де багато новин, оновлень і цікавого контенту, класна свідома спільнота буде в описі. Не забувайте про лайки, підписки, оце все. Коротше, дякую кожному за перегляд. До зустрічі. Прибутків вам, прибутків на дропшипінгу, з продажу навушників і загалом на товарному бізнесі.